Покажіть якусь кринжову фотографію з вашої галереї, і я вам подарую чай YÖGODA.
Дивіться.
Ого.
Це от я йду, шукаю чоловіка своєї мрії. Це крінжово? Ну, а так хожу, шукаю.
Чарівно. Я теж хожу, шукаю.
Так. Ви так давайте зі мною.
<laughs> Да. Так да.
Я вам знайду таку жінку.
Я згоден з вами. Ну, мені здається, кринжова фотка у нас є, то я вам дарую чай YÖGODA.
Дякую.
Будь ласка, корисно.
Я щаслива.
Будь-де з собою взяли, може, ще й майбутньому чоловіку дали, разом випили, і кайфово.
Ну, це взагалі класна ідея. Увечері на чай корисно, так ще й можна і побачення влаштувати.
Да, і вечір який приємний.
Купуйте цей чай, я рекомендую.
Я можу показати її фотографію?
Ха-ха, фотографію подруги?
Так.
Ну, думаю, можеш.
У мене є ціла папка.
О! Ну, це хороша фотка. Ми зараховуємо крінжовість фотографії і даруємо коктейль YÖGODA, який дуже рятує влітку. Його можна змішати <laughs> з водою, бажано з холодною, і це буде найкращий напій влітку. Ще й корисний.
Йоу.
Дякуємо.
Йо!
YÖGODA!
Йоу, YÖGODA!
Йоу!
Йога.
<laughs>